Добрий день, з вами Мігрант. Сьогодні вам хочу розказати, точніше нагадати про таку допомогу, як 40 злотих за кожного біженця з України, кому дали прихисток та їжу. Тобто 40 злотих в день, це плюс-мінус виходить 1200 на місяць на кожну людину. Ну а з вами Мігрант, ми поїхали. І що ж на рахунок цієї допомоги? Сьогодні офіційно уряд, за словами Мачея Дущика, заступника Міністерства внутрішніх справ та адміністрації, повідомив, що вони хочуть, точніше уряд хоче відмінити цю допомогу з 1 липня. То спецустава для українців зараз є продовжена до 30 червня цього року, хоча вона мала б бути до березня наступного року. Але і так як вибори, в уряді і в політиків не було часу на те, щоб зайнятися своєю справою, вони просто швиденько продовжили цей спецзакон до 30 червня. І в тому числі продовжили і перебування, і всі пільги, які були в попередньому законі. Вони його просто продовжили. І вони так зробили, щоб дати собі трошки часу, щоб нормально вже розробити законопроект для наступного продовження вже до березня наступного року. І перше, що ми зараз чуємо такі зміни, це те, що вони хочуть цю допомогу 40 злотих відмінити з 1 липня, тобто коли буде продовжиться вже термін дії цієї спецустави. Про це повідомив Мачей Душина, заступник міністра внутрішніх справ і адміністрації, вже тобто на офіційному рівні. І якщо ви пам'ятаєте, про це говорилось ще з вересня минулого року, що Польща втомилася платити постійно якісь пільги, але в цей час вони зараз повідомляють причину, чому вони відміняють, що дуже багато зловживання з цієї допомоги. Що в чому може заключатися зловживання? Що подали, наприклад, біженця, що він проживає, а він там не проживає, або бувають, звісно, рідко такі випадки, коли взяли біженця до себе і вигнали. Або ж просто не дають, дають тільки житло без харчування. Тобто тут можуть бути варіації різні, і тому уряд вирішив повністю скасувати. Хоча додали, що є така можливість, точніше вони думають над такою можливістю, щоб зробити якийсь перехідний період між повним скасуванням і частковим. Тобто, може, це буде не з 1 липня наступить, а може трошки дадуть часу, і тоді вже повністю цю допомогу заберуть.
Ну що ж, будемо слідкувати за подіями. Ви взагалі користувались чи на вас писали цю допомогу? Напишіть в коментарях, буде цікаво бачити, чи взагалі зловживали такою допомогою. Тож, якщо вас виганяли десь, чи щось таке ставалося, що неправомірне, тобто зловживання цією допомогою, напишіть, зберемо таку дрібну таку статистику, щоб зрозуміти, наскільки в тому є правди. Ну, а з вами Мігрант. До побачення.